Так, привіт, хлопці і дівчата. Шукав в інтернеті варіанти, як можна в домашніх умовах зробити дошку, і знайшов два варіанти. Перший мені не сподобався, другий не підійшов. Перший не сподобався, тому що там робиться невеличке кріплення до електропили і до нього прикручується металева пластина. Ширина між пластиною і шиною — це й буде товщина нашої дошки. Чому не сподобалось? Тому що ніяк ви контролювати товщину дошки не можете. Фактично, на яку ширину у вас кріплення зроблено, на таку і буде дошка. Переробляти багато кріплень, крутити це все, багато маніпуляцій не подобається. Другий варіант дуже хороший, дієвий, але мені не підходить. Чому? Тому що там я бачив вже і покупні є, і хлопці роблять із драбин. Кріплення ставиться на шину. Але так як в мене шина не довга, то мені фактично там залишиться отакий простір, аби на таку колодку. Ставити на нього метрову шину і гвалтувати я не хочу, тому мені цей варіант не підходить. Робиться все просто. Просто першу дошку я прикрутив намертво. Це буде в мене останній горбиль. Це з варіантом, якщо ви не перекидаєте колоду, коли зробили перший спил. Я не перекидаю, тому в мене оце буде товщина для останнього пропилу. І робите пакет із товщини дошок, яка вам потрібна. Скільки вам потрібно, нарізаєте такі дошки невеличкі, скручуєте їх всі разом і все, і маєте. Відкрутили одну дошку, спиляли. Так, я щас комусь як дам по сраці, а ну-ка, киш отсюда, бігом! Спиляли і все, і маєте дошку. Відкрутили ще одну дошку, спиляли, маєте другу. Можна зробити на будь-яку висоту, все дуже добре працює, головне, щоб у вас не була покручена дошка, і щоб достатньо ширини, аби у вас ця площина по ній ходила. І ще одне, якщо вам навіть довжина вашої шини, наприклад, до половини колоди захвачує, дуже товсте дерево, і у вас там не захвачує шина повністю геть всю площину. Робите от що. Пакет, просто стіл прикручуєте десь, ставите на відкритій місцевості, пакет відкручуєте, переставляєте на іншу сторону і просто з цієї сторони поробили пропили, перекрутили пакет на іншу сторону і так само відкручуєте дошку, зробили пропил, маєте все. Ви можете фактично не дуже довгою шиною там прорізати дуже товсте дерево. Та й все, ніяких премудростей, ніяких шин. Я бачив, там навіть хлопці направляючі роблять з дерева по направляючих, це все їздить. Не знаю, не подобаються мені ці варіанти. Єдине, що ще потрібно приловчитися, але це все з часом прийде, постійно пиляти ось так. Дуже маленькі ритвинки, дуже все гарно. А коли це коли навскоси ріжеш, а коли ставиш впоперек пилу, то виходить ось так. Такі дуже глибокі ритвини. Мені це не подобається. Можливо, це для когось не кидається комусь в очі, але в мене трішки перфекціонізму присутнє, тому мені не дуже подобається. Постійно потрібно ось так різати. Так дуже гарно. Он стоїть перший горбиль, а от вже готова дошка. Зараз покажу, як я це все пиляв. Бляха, щойно стара звичка мало не зіграла зі мною злий жарт. Наливав оливу в бензопилу. <laughs> І так як з дитинства бачив, що бабуся купувала смажену олію і постійно облизувала горлишко, коли наливала там в пательню, щось смажила. І постійно облизувала, я теж перейняв цю звичку і постійно сам так само роблю. Ну і щойно заливав оливу і мало <laughs> не зробив так само, мало не облизав те горлишко. Дякую за увагу. Всім всього найкращого.